Вітаю! Маємо чудові новини про 10-річну Лізу, яку ми розшукували майже 2 роки. Нам вдалося встановити, що дівчинка жива, з нею усе гаразд, і зараз вона перебуває за кордоном разом зі своїми опікунами. А історія пошуку Лізи була дуже непростою. Ми робили усе можливе, аби якнайшвидше знайти дівчинку, але довгий час про неї взагалі нічого не було відомо. І лише у вересні цього року ми отримали перший, але, як виявилося, надзвичайно важливий дзвінок від свідка. На гарячу лінію служби розшуку дітей 116 000 зателефонувала жінка, яка зараз живе у Іспанії, і розповіла, що у соціальних мережах побачила нашу програму про розшук Лізи і упізнала дівчинку.
Ця дівчинка, ця Ліза, це обличчя, ну оці очі. Оце, ну, я впевнена, що це ця дитина.
Жінка розповіла, що навесні 2022 року була волонтером у Червоному Хресті в Барселоні і допомагала реєструвати біженців з України, а серед них запам'ятала і 10-річну Лізу.
І точно Ліза, і точно оця світленька, оці очі, оце вона, це ця дитина. То був десь або березень, або квітень місяць, тому що вони ще були в куртках.
Пані Ліана розповіла, що дівчинка приїхала у Барселону з Херсонщини разом з двома дорослими – чоловіком та жінкою, і вони зареєструвалися у Іспанії як біженці.
Вони, скоріше за всього, на території Іспанії, тому що вони отримали програму біженства. І їх розподіляли далі по всій території Іспанії, але це так само не заборонено їм виїхати з цими документами до іншої держави.
Після отриманої інформації від свідка ми одразу зв'язалися з нашими іспанськими колегами з Міжнародної федерації Missing Children Europe, які у свою чергу зробили запит до поліції Іспанії. Тиждень очікування і з'ясовуються дуже важливі подробиці. Дівчинка дійсно була у Іспанії і ходила до школи у Барселоні. А влітку цього року її опікуни заявили про намір повернутися разом із дитиною до України. І дійсно 3 жовтня зафіксовано, що дівчинка разом із дорослими пересікла кордон зі сторони Польщі. Однак того ж дня Ліза та її опікуни знову перетнули кордон і виїхали назад до Європи. Усю відому нам інформацію ми одразу передали до поліції, але наразі найголовніше, що з дівчинкою усе гаразд, і вона перебуває разом зі своїми опікунами, які, по нашим даним, швидше за все, є дідусем та бабусею Лізи. І, звісно, у цій історії передусім маємо подякувати пані Ліані, яка живе у Іспанії, яка побачила нашу програму про розшук Лізи у Фейсбуці, упізнала дівчинку, не залишилася байдужою і повідомила нам таку важливу інформацію, яка зрештою стала вирішальною у пошуку дівчинки.
Ця історія вчергове доводить, що продовжувати пошуки треба навіть у найскладніших ситуаціях, навіть тоді, коли здається, що шансів знайти зниклу дитину вже немає. Серед тих дітей, кого ми розшукуємо, є ті, які перебувають у розшуку рік, два, п'ять і навіть більше. Але коли є бодай найменша вірогідність знайти дитину, пошуки обов'язково мають тривати. Тож я дуже прошу вас приділити всього кілька хвилин і зайти на сайт Служби розшуку дітей. Тут у розділі «Зниклі діти України» ви можете побачити хлопчиків та дівчаток, які зараз є в розшуку. Уважно вдивіться у їхні обличчя. Я буду дуже вдячний, якщо ви поділитеся інформацією про зниклих діток у себе у соціальних мережах. Якщо ж раптом саме ви упізнали когось із дітей, які є у розшуку, одразу подзвоніть на нашу гарячу лінію 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.